Каски тоді, 10 років тому, ми були на межі от втрати своєї державності.
10 років тому на Майдан Незалежності у Києві на протест вийшли українці, які не погоджувалися із відмовою тодішнього президента Януковича підписати асоціацію з ЄС. На церемонії у Вільнюсі жодних угод з Україною підписано не було. Це стало причиною мирного зібрання в центрі столиці.
Янукович відкритим текстом говорив, що він просто боїться, так? Тобто і йому фактично він повністю перебуває в такій під контролем кремлівського диктатора.
У ніч з 29 на 30 листопада 2013 року на Майдані Незалежності відбувся силовий розгін спецпідрозділом «Беркут» студентів, які протестували проти рішення уряду.
Бо серед них були не лише студенти. Насправді там були представники з різних там і громадських організацій, і просто активні громадяни, свідомі громадяни. От після цього жорстокого побиття протестувальників 1 грудня громадяни зібралися на велике віче.
Наступного дня вибухнули масові протести. До Києва почали з'їжджатися люди із всієї України. 1 грудня розпочалося всеукраїнське віче, на яке зібралося приблизно 500 тисяч людей. Одним із революційних символів того часу є ялинка, яка зібрала кількасот плакатів та прапорів.
Ну, найбільший плакат, так, самооборона Майдану, варта, тут звертання до Беркуту, Беркут, убий собі Януковича, також Віть, но ми вернулись, це якраз про українців, які за кордоном, зверніть увагу. Тут можна побачити на наших синьо-жовтих прапорах, можна побачити географію, от це Рівне, так, Харків.
На виставці в Українському домі представлені елементи захисту протестувальників. Це звичайні будівельні каски.
Для того, щоб якось захистити себе від постійного наступу провладних сил, вони організовували такі хімічні лабораторії, де виготовляли коктейлі Молотова, петарди, які, до речі, було в той час дуже важко дістати, але все ж таки креативні люди знали, де знаходити, як домовитися про це.
Пані Леся показує речі, що належать медичній службі. Люди на ходу вчилися рятувати поранених та робили все можливе для того, щоб не замерзнути.
Елемент для обігріву, тобто така бочка, де протестувальники могли зігрітися, особливо вночі. Ви знаєте, що в той період були такі страшні морози до мінус 20. От дрова, які привозилися просто самими ж протестувальниками, небайдужими людьми, чоботи, каски, знову ж таки.
На другому поверсі приміщення зали присвятили ініціативам самооборони майданівців.
Тут ви можете побачити світлини тих хлопців, які належали до самооборони Майдану, побачити, як вони виглядають, яке в них було обмундирування, які в них були елементи захисту і як, власне, побачити їхні будні. Вони тут проілюстровані у цьому залі.
Найкраще розповідала про Майдан світлина піаніста, що облетіла весь світ. Музика на противагу насильству стала виразником суті протесту. Майдан створив десятки громадських ініціатив, які продовжили діяльність і після його завершення. Загалом це мистецький барбакан, бібліотека, польова пошта, медична служба Майдану та автомайдан. Відвідувачі звертають увагу і на велосипед, що виробляє енергію та запускає демонстрацію фільмів.
Ось тут, бачите, ось ці такі ідея Майдану, що по одному ми, якщо ми разом, то ми є великий океан, тобто ми є потужна сила, яка може перемогти навіть, здавалося б, за найскладніших обставин.
Митці не просто фіксували події, вони стали частиною Революції Гідності. Один із художників – Олексій Белюсенко. Він був фоторепортером, знімав усе, що бачив, а після фото перетворилися на мотиви. Збирання перших артефактів для майбутнього музею почалося саме на Майдані під час Революції Гідності, говорить Леся Онишко.
І основною метою, власне, цього музею було завдання зберегти пам'ять про Революцію Гідності, пам'ять про учасників Революції Гідності, пам'ять про Небесну Сотню.
У Музеї Революції Гідності налічується близько 5 тисяч артефактів по Майдану. На цій масштабній виставці представлено близько 900. Головною метою є нагадати людям про події, що мали місце 10 років тому.
Є таким певною рефлексією на те, що ми переживаємо зараз, тому що ми розуміємо, де ми були 10 років тому. Якщо так глибше заглиблюватися в історію, то фактично тоді, 10 років тому, ми були на межі втрати своєї державності.
Найближчим часом музейники планують організувати виставку, яку присвятять Героям Небесної Сотні. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Києва спеціально для інформаційної агенції «Погляд».